У Надвірнянській районній державній адміністрації нещодавно відбулося виїзне засідання колегії Головного управління юстиції в Івано-Франківській області. Основною темою колегії стало підбиття підсумків діяльності управління і підконтрольних йому управлінь та органів в області за дві тисячі дванадцятий рік, а також постановка завдань з підвищення ефективності роботи у дві тисячі тринадцятому році.
В засіданні колегії взяли участь голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук, голова районної ради Василь Попович, перший заступник начальника головного управління юстиції в області Володимир Ковальчук, керівники структурних підрозділів цього управління, в тому числі управління Державної виконавчої служби та реєстраційної служби, начальники районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, начальники відділів державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційної служби області та інші. Володимир Ковальчук детально розповів про підсумки діяльності головного управління юстиції в Івано-Франківській області, районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції, державних нотаріальних контор області за дві тисячі дванадцятий рік з питань правової роботи, правової освіти, реєстрації нормативно-правових актів, систематизації законодавства, розгляду звернень та особистого прийому громадян, стан виконавської дисципліни.
Це вже стосується Європейського суду з прав людини. У нас є, ви знаєте, я сьогодні телефонував, така справа резонансна Савіцький проти України. Нещодавно надходило доручення по виконавчій службі. Ну, я знаю, що відповіли ми по цьому питанню, але сума виплачена вся, та, яка передбачалася. Найбільша сума по Україні – це більше ста тисяч, вже виплачена. І тому скаржнику Котику також. Хто знає, хто такий Котик, ми знаємо, обов'язково треба з ним досить так знати, вміти. От він подав до суду урядову повноважно, програв справу, але належна підготовка, і ми зуміли свою позицію відстояти. Тому я десь з Юрієм Володимировичем ми це питання нормально проводимо, але якщо є доручення по Європейському суду з прав людини, ви знаєте, наскільки це зараз на особливому акценті у Міністерстві юстиції.
Про роботу органів нотаріату області та роботу відділу з питань банкрутства доповіла Наталія Рожковецька, заступник начальника головного управління юстиції.
В цьому році спостерігається незначний ріст звернень громадян. Поступило шістдесят три звернення громадян проти п'ятдесяти семи звернень в минулому році. Е, Якщо говорити про скарги, то кількість скарг із цих звернень зменшилася і поступило ж чотирнадцять скарг на дії нотаріусів. Із оцих чотирнадцяти скарг три скарги визнані обґрунтованими, тобто встановлено вину нотаріусу, нотаріуса при вчиненні нотаріальної дії. В зв'язку з цим двом нотаріусам зупинялася нотаріальна діяльність, і двом нотар... і дво... приватним нотаріусам зупинялася нотаріальна діяльність, бо там такий вид стягнення, і двом державним нотаріусам було оголошені догани.
Про діяльність Державної виконавчої служби в області доповів Юрій Троценко, начальник управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції.
Хотів би подякувати районним відділам Д В С за проведену роботу. Я знаю, що вона була тяжка і хотілося навіть за рішенням колеги будуть відзначені кращі. У нас відділ, кращі працівники.
Що, що нас теж тішить, що головне управління юстиції не залишає нас без своєї уваги.
Андрій Соболевський, начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції, розповів присутнім про роботу реєстраційної служби області та роботу відділів державної реєстрації актів цивільного стану, реєстраційних служб районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції області. Кращим працівникам області, серед яких був і керівник Надвірнянського районного управління юстиції, вручили грамоти. Після засідання колегії всі присутні вирушили на урочисте відкриття після ремонту приміщення, де відбувається державна районна реєстрація актів цивільного стану. Урочисту стрічку перерізали Юрій Касьянчук, Василь Попович та Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович.